Поговоримо про племінницю Шойгу. Всі в Росії вже засвоїли, що якщо ти хочеш просуватися політичними кар'єрними сходинками, треба цілувати вище керівництво в самі знаєте що. От і із бізнесом та сама історія. І коли племінниця колишнього міністра оборони Російської Федерації відкрила біржу, багато хто захотів підмазатися, так, ну і заробити. Але в цій історії був нюанс.
За прізвищем Шойгу приховувалася шахрайка з Узбекистану. І всі, хто гадав, що справа безпрограшна, оскільки зазвичай бізнес родичів російських посадовців приносить надприбутки, вони всі погоріли. Вклали майже 2,5 мільйони доларів. Аферистка продовжила косплей російської влади та просто привласнила гроші. І тут хочеться додати слова про карму, бо ті, хто підтримує війну проти України, на це точно заслужили, погодьтесь, як заслужила вся Росія на удари у відповідь нашими дронами по їхніх НПЗ. Про все, що вибухало і палало на болотах цього тижня, далі в нашому дайджесті.
Вообще не хочу уезжать.
Так, на тижні дрони завітали на завод імені Свердлова у Дзержинську, що на Новогородщині. Карма наздогнала одне з найбільших на болотах підприємств з виробництва вибухівки. Крім заводу, вразили ще й склад боєприпасів, що знаходився поруч.
Гойда гримить по всій країні.
Досягла карма і Пермського краю. В хімічний завод «Азот» поцілили два безпілотники. А в столиці регіону наші оборонці вдарили по заводу «Уралоргсинтез». Дрони були також помічені в Іванівській області. А в тимчасово окупованому Луганську захисники знищили ворожу техніку та АЗС. Загалом, на Росії, схоже, заправки скоро взагалі будуть не потрібні, адже ЗСУ продовжують нищити паливні потужності окупантів. Так, на тижні вперше прилетіло по Орському НПЗ. Попри завірення влади РФ, що нічого не було пошкоджено, вже на ранок в місті вишукувались черги до АЗС. По нафтопереробному заводу в Кіришах Ленінградської області на тижні вдарили вже вп'яте. Цього разу зупинили роботу найбільшої установки по первинній переробці нафти на підприємстві.
Вкотре прилетіло і по НПЗ в Кстово Нижньогородської області. А Тюменський нафтопереробний завод зустрівся з дронами вперше. Пошкоджено ректифікаційну колону та частину системи водопостачання заводу. Дебют безпілотників відбувся і на газопереробному заводі в Котово, що в Ростовській області. А поряд з ним також вразили нафтоперекачувальну станцію Єфімовка. В тій же області в селищі Матвіїв-Курган поцілили у нафтобазу. А в тимчасово окупованому Криму оборонці вдарили по нафтоналивному терміналу у Феодосії. Пожежу гасили кілька діб. Вогонь перекинувся з одного резервуара на інший. Окупаційна влада була вимушена перекривати рух та проводити евакуацію.
Пального немає навіть для пожежників.
Мешканці Феодосії кинулись купувати паливо в межах встановленої норми, яку на минулому тижні встановила самопроголошена влада півострова. Але навіть цих 20 літрів на АЗС вже не було. Жити як у Криму на тижні почали і мешканці Хабаровського та Алтайського краю. Там теж вишукувались черги до АЗС. А в Челябінській області ввели обмеження.
Коли починається двіжуха, бумеранг завжди повертається.
Тим часом Росію накрила і серія дивних пожеж. У столиці країни-агресорки зайнялася територія технопарку, де розташоване виробництво ворожих БПЛА. В Єкатеринбурзі палав турбінний завод. А в Новосибирську завод припоїв, який виробляє електроніку та мікросхеми для ворожої армії.
Партизани працюють.
Ось у Владивостоку завалилась посеред дня будівля коледжу. Це вже третій учбовий заклад, що обвалився в так званій наддержаві за останній місяць. В коледжі навчали на енергетиків. Певно, на болотах в майбутньому ця професія буде не потрібна, адже оборонці планомірно знищують енергетику ворога. Так, на тижні атакували ТЕЦ в Клинцях в Брянській області. Біля Бахчисараю прикурили електропідстанцію «Бузок». А в Білгородській області підстанцію «Луч». Регіон ще не встиг прийти в себе від блекауту минулого тижня, як знову занурився у темряву. Влада обласного центру прийняла рішення виключити зовнішнє освітлення, щоб уникнути нових ударів. Але це їх не врятувало від атак та нових блекаутів.
Ой, як незручно вийшло. Хотів вислати їм генератор, та в Росії бензину нема.